Всім доброго дня. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро, це вулиця Вознесенська, будинок номер п'ятдесят. І нещодавно почалися відновлювальні роботи, відновлюють будинок після ракетної атаки, яка трапилася двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви вже можете бачити результати. Перші відновлювальних робіт демонтували вже два поверхи. Тоді, за офіційними даними, постраждала котельня, також зруйновано два поверхи і почали вже відновлювати. І ведуться безпосередньо роботи на об'єкті. Поки що можемо показати лише вид знизу, оскільки немає змоги підлетіти поближче, зняти з дрона, наприклад, тільки знизу можемо показати, що відбувається на місці відновлювальних робіт. Будівельники зараз ведуть роботи з відновлення будинку, планують встигнути відновити квартири до початку опалювального сезону. Потім ми ще додамо інформацію, звісно, у новину, яка вийде на сайті ді пі Інформатор, скільки це все коштувало. Я думаю, також цікаво буде подивитися. Також, за офіційними даними, окрім будинку, постраждали ще, ну, було пошкоджено вікна будинку напроти. Загалом це сімдесят вікон пошкоджено. Ну і більшість пошкоджень зазнав саме цей будинок внаслідок удару боєприпасу. Можете бачити, такі пошкодження зараз отримав. І ми зараз фільмуємо, як потім можете чути, ведуться будівельні роботи. Як я кажу, немає змоги показати, що відбувається там на верхніх поверхах, оскільки, ну, доводиться отак от показувати все знизу. Немає змоги, наприклад, зробити пряму трансляцію і підлетіти з дрону, оскільки є певні зараз такі у нас обмеження, і доводиться так от вам все це показувати без якоїсь такої картинки. За офіційними даними від мерії Дніпра, демонтовано зараз там два поверхи, зазнала пошкоджень котельня і планують до початку опалювального сезону відновити дві квартири. А, і потім будуть відновлювати ще вікна в будинках. Загалом це сімдесят вікон пошкоджено внаслідок атаки, яка трапилася двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Можете бачити, досі вон уламок у вікні стирчить. І потім ми вже покажемо, скільки це все коштувало, скільки, можливо, буде коштувати, оскільки роботи можуть знаходитися ще далеко не на фінальній стадії. Дякую, що були з нами. Більше інформації у нас з'явиться згодом на ді пі Інформатор і доєднуйтесь до Інформатор еф ем обов'язково сто сім і три еф ем. Дякую, що були з нами на трансляції.